Нині церква святкує пам'ять, чествує ікону Божої Матері Скоропослушниця. Древнійша ікона, афонська ікона, яка знаходиться в монастирі Дохіар, по преданню написана в десятому віці. А от у сімнадцятому віці совершилось велике чудо в тому монастирьові, коли Божа Мати дала назву свою іконі сама: «Однині моя ікона сія буде іменуватися Скоропослушниця». У тридцятих роках ікона Скоропослушниця прийшла із Афона у Домбокський монастир. Сьогодні у Домбокському монастирьові великий праздник, архієрейська служба, много священників. І там ікона Скоропослушниця, котра має печать афонську, то є подлинна святиня. Так нам важно розуміти, що Божа Мати для нас та, котра скоро нас чує, скоропослушниця. Задача наша, щоб ми теж знали і любили, і не лінувалися свої молитви направляти до Божої Матері. Ведь ми так деколи любимо в цьому світі подивитися на сусідних людей, які нібито до церкви не ходять, Богу ся не молять, а все в них добре, то деколи у слабих людей появляється зависть. Но іменно ця зависть і є сатанінська, котра вбиває чоловіка, і то ті труди, що має якісь маленькі, десь там раз у церкві був, десь вказав на Пасху, і то згубить, коли неосторожно починає осуждати, клеветати, завідувати. То ужасніша сатанінська страсть, котра спричинила велику війну і на небі, коли один із ангелів Денниця восстав проти Бога, хотів бути як Бог, но по зависті зробив ото і був скинутий з неба. І з того часу тот ангельський світ, ставши чорним, упав на землю, і Господь міг їх всіх відправити у вічні муки. Но Господь лишив злих ангелів на іспитання нам. З одного боку, Бог дарує нам ангела-хранителя, ну а сатана без приглашення сам приходить, щоб іскусити, нашептати. Впрочем, люба ворожка гадалка – то є сатанінська жона, в котрій рядом сидить сатана і нашептує їй. І вона імітує, вона щось знає, щось може вгадати. Ми йдемо до Христа, до церкви і просимо: Господи, Благослови нас, що був день, коли церква почитає ікону Божої Матері Скоропослушниця, щоб Божа Мати чула наш голос, нашу молитву, нашу прекрасну, любиму з дитинства молитву «Богородице Діво, радуйся». Тої молитви є аналог у католиків Аве Марія, Свята Марія. Но коли ми молимося великолепно старим текстом «Богородице Діво, радуйся», то нам многі кажуть, могли б сте перевести і «Отче наш», і «Богородице Діво» на сьогоднішні літературні мови? Ми їм відповідаємо, а ну тоді чому ви не перевели донині Аве Марія? Ні, бо то не можна трогати, бо то католицькоє, бо то, знаєте, латинськоє, а, а своє, а своє мож ламати? А ми відповіли, ні, під Карпатами люди наші моляться тисячу сто п'ятдесят років красиву молитву «Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах і благословенний плод чрева Твого, яко Спаса родила єси душ наших». тисячу сто п'ятдесят років этому тексту. Що там, непонятно. Але важно розуміти, що десь у людей всього світу, не церковних, чужоє уважати, своє ламати. Так от наша задача не дати нецерковним людям, всьогосвітнім, безбожним людям ламати традицію, ламати віру, міняти тексти церковні. Вони ведь такі добрі і такі півучі. І ще один момент у ікони Божої Матері Скоропослушниця, що Афон многократно давав нам отакі знаки. Наш преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, нині наш святий, на Афоні прийняв православ'я. І тот архімандрит там на Афоні вручив йому ікону Акафисна і тоді сказав такі слова: «Бери сей дар, ікону, най вона буде благословенням тобі і твоєму народу під Карпатами». Поэтому, если по великому рахувати, Ченстоховська ікона у Польщі – це вседержавна польська ікона, то для нашого краю воістину ікона така повсемісна є Акафисна Божа, ікона Божої Матері і нині Скоропослушниця. Подобно тому, як для Західної України Почаївська ікона Божої Матері, для Київщини Київська ікона. І кожна місцевість має свої ікони, но де би не проявлялася якась ікона чудотвореннями, для нас на всіх іконах Божа Мати одна.
Скоропослушниця, котра спішить нам на поміч. Боже Мати, благослови наших людей, щоб Ти чула їх молитви, а якщо і ліниві, Боже Мати, сподвигни, спонукай наших людей на добре служення церкви, бо лиш так поступаючи, будучи дітьми церкви істинної, канонічної, спасаючими і тут діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.